Який зараз видобуток копалин? Чому зараз? От коли хтось вас примушує до якихось швидких дій, то це маніпуляція. І це очевидно, що це маніпуляція і шантаж. Ми вперш за все звертаємося до американців з приводу того, що ми не довіряємо їх президенту Трампу, який послідовно висловлює антиукраїнську позицію, послідовно підтримує диктатора Путіна, підтримує Московію. У нас теж був Янукович, люди можуть помилятися, і просто треба робити якісь висновки з цього.
Знову ж таки, як я вважаю, Будапештського меморандуму, ці всі річ з рідкоземельними металами, це тупо форсована просто розмінна монета для того, щоб якось швидко в рамках своєї 24 години я закінчу війну, щоб, не знаю, намагання просто дуже швидко щось зробити, але за, ну, скажімо, дуже невигідним курсом. Але тут фігурують не гроші, а життя багатьох людей і майбутнє.
По-перше, повинні бути гарантії, а потім вже щось ну, требувати, грубо кажучи. Да? Що ми можемо дати? Ну, зараз, на цей момент, ми нічого не можемо дати. Ми можемо тільки, ну, на партнерів своїх опиратися, а коли партнери таке роблять, то підтримували, то тепер тиснуть, незрозуміло, щоб що. Щоб ми в цій паніці, істериці підписали аби що.
Путин очень подлый, подступный, он обязательно обманет Трампа. Путин готов отдать ему все свои полезные ископаемые, лишь бы у нас не было никакого мира и никаких договоренностей. Поэтому это меня сильно волнует. Я хочу, чтобы закончилась война, но справедливо.
Ми ж хочемо, Україна хоче тривалого миру. І ми були б вдячні адміністрації Трампа, якби він нас підтримав саме в цьому прагненні тривалого миру і змушував до миру не нас, а Росію.